Рубрика «Фотохроніка». Нашого земляка кагарличанина солдата Євгенія Мацібуру нагороджено медаллю за військову службу Україні. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, постановляю нагородити медаллю за військову службу Україні Євгенія Мацібуру. Йдеться в указі президента України. Володимир Зеленський особисто вручав нагороду Євгенію під час відвідування медзакладу в Харкові, де зараз перебуває воїн. Житель села Халча Григорій Миколенко отримав почесну нагороду «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського за проявлену мужність, успішне виконання бойових завдань. Ще одного захисника України з Халчі нагороджено відзнакою «Золотий хрест», удостоєно нагороди Миколу Мушту.
Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області наголошує: обирай легальне працевлаштування. Іноді здається, що працювати неофіційно простіше та вигідніше. Але що стоїть за нелегальним працевлаштуванням? Працюючи нелегально, ви ризикуєте не отримати оплату за свою працю, залишитись без компенсації у випадку травм чи хвороби, нещасного випадку на виробництві, втратити можливість отримати оплачувані лікарняні, декретні чи відпустку, не мати можливості офіційно оскаржити дії роботодавця в разі конфлікту, наприклад, невиплати зарплати чи незаконного звільнення. Ви ризикуєте залишитися без права на отримання допомоги по безробіттю у разі втрати роботи. Можете опинитися в ситуації, коли роботодавець закриває бізнес без попередження або зникає, не виплативши зарплату чи компенсацію. Втратити трудовий стаж, пенсію та щасливе майбутнє. Легальна зайнятість – це не тільки стабільність, а й захист. Переваги легальної зайнятості. Гарантована оплата праці, виплата заробітної плати двічі на місяць, соціальні послуги, накопичення трудового стажу та майбутня пенсія, право на оплату листка непрацездатності, захист від незаконного звільнення, щорічна оплачувана відпустка не менше 24 календарних днів, право не залучатись до понаднормових робіт без згоди працівника, соціальні гарантії, лікарняні та декретні виплати. Обирайте легальну зайнятість, забезпечте собі безпеку, стабільність та впевненість у завтрашньому дні.
7 серпня відбудеться сесія Кагарлицької міської ради. Традиційно перед цим збираються на свої засідання профільні депутатські комісії міськради. У середу працювала постійна комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку, комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку, будівництва, торгівлі та побуту, регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності, законності та правопорядку. Отакі широкі повноваження має дана комісія. 6 серпня вів її засідання Геннадій Бема. По першому питанню про внесення змін до програми підтримки розвитку комунального підприємства «Кагарлицька багатопрофільна лікарня» на 2023-2025 роки доповідала заступник директора з економічних питань закладу Наталія Рогоза. А ще на комісії готувався проєкт рішення про зміни до програми підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на 2025 рік. По цьому питанню доповідала Олена Вовк, начальник відділу економіки міської ради. Так як і по наступному про внесення змін до програми заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки. Начальник відділу комунальної власності та орендних відносин міської ради Володимир Хайло готував проєкти рішень і доповідав по питаннях про оренду об'єктів комунальної власності, про управління майном комунальної власності Кагарлицької міської територіальної громади. Всі підготовлені проєкти рішень будуть винесені на депутатське затвердження 7 серпня на сесії міської ради. В роботі комісії брав участь і давав коментарі по всіх питаннях Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Які недоліки зарплати в конвертах?
Недолік та ризик зарплати у конвертах в тому, що все це відбувається на території цілої держави, то неможливо побудувати платоспроможну економіку.
Співробітник не доотримує в першу чергу соціальні виплати, це і пенсійні виплати, і оплату лікарняних листів, і допомогу на випадок безробіття.
Зарплата в конвертах – це соціальне зло. При оформленні пенсійного стажу ця заробітна плата не враховується.
Якщо ти не заплатив, То ти цього просто не матимеш. Будь-які форми соціального забезпечення, будь-яка з функцій, яку здійснює держава, вона робиться за наші гроші.
Єдине побажання для людей, які отримують зарплати в конвертах, перестати їх отримувати і все-таки домогтися того, щоб отримувати зарплати білі і мати впевненість у своєму майбутньому.
Працюй легально. Контролюй свій страховий стаж через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.